Друзі, е, всім доброго раночку. Сьогодні у нас четвер, а, і моя постійна рубрика «Згадати все». Давненько її не було. А, Я вам нагадую, що у мене продається е, квартира велика. Е, Вона знаходиться фактично е, у центрі Харкова по вулиці Конторська. Квартира на другому поверсі. А, так, і, е, значить, який великий плюс цієї квартири? Е, то, що в цій квартирі є автономне газове опалення. Згадуємо з вами разом. Так, це вхідні двері, чотирьохкімнатна квартира, площею сто чотири метри. Тут кондиціонер, є ось такий невеличкий балкончик, дуже високі стелі. Так, здесь, так, тут можливо його використовувати під офіси. Так, це кімната номер один. Ой, це ви тут. Так, це кімната номер два. Кімната все дуже просторе. Це кухня. Кухня мрія кожної хозяйки. І велика перевага цієї квартири – це автономне газове опалення. Лічильник на газ. Тут у нас за вікнами двір, газова плита. Так, дві кімнати я показала. Це кімната. Так, так, це кімната номер три. Тут два вікна. Вона також дуже простора. Кімната номер чотири. Так, всі кімнати роздільні, це немаловажно. Так, бойлер, душова кабінка. Це у нас санвузол. І ось така велика кладова, з якої можна зробити гардеробну. Так, ще раз, от по цій стороні чотири кімнати, там кухня ось з цієї сторони, і тут у нас санвузол. Ось така квартира з автономним газовим опаленням, є сигналізація.